Ми пам'ятаємо, як спішно був підписаний закон, який змінює підпорядкування антикорупційних органів. І, ну, я розумію, що зараз у багатьох виникає запитання, чи це дійсно було зроблено для того, щоб ми не почули ті самі плівки, чи дійсно президент підписав цей закон для того, щоб не було викриття, умовно, ну і підозри для його, ну, давайте, колишнього соратника, так, нинішнього, тут ми може можемо гадати.
А ми з вами повертаємося до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Якщо людина не дуже розуміє, з чим вона працює, ну як взагалі державне управління розвивається, то вона з одного боку, і це в цьому ваша логіка, може все знати і розуміти, а з іншого боку, може бути просто ошуканою людьми, які знаходяться навколо неї, тому що не може, може не розуміти, що взагалі їй пропонують підписати або лобіювати. Пам'ятаєте історію з цими реакторами російськими, які мали закупити в Болгарії? Ну багато хто говорив, що це корупційна афера. Президент же особисто закликав Верховну Раду проголосувати за цю ініціативу фактично Галущенка. Верховна Рада, до речі, проголосувала, як ви пам'ятаєте, просто Болгарія нам нічого не продала в результаті. Але це теж була історія якась дуже сумнівна. Але знову-таки, ви серйозно вважаєте, що Володимир Зеленський розбирається в атомній енергетиці? От реально.
Тобто поруч з ним є хтось, хто вводить президента в оману. Що тоді, що зараз?
Я думаю, що вся вертикаль може бути абсолютно некомпетентною, яка поруч з президентом, тому що це просто близькі люди. Просто вибудовується. Якщо вертикаль вибудовується по принципу довіри, це погано чи добре?
Ну, якщо ми спираємось тільки на лояльність, як головний критерій, це погано.
Угу. Але дякуючи цьому ми тільки живемо. Можу пояснити. У дві тисячному році президентом Російської Федерації було обрано абсолютно далекого від реального управління молодшого офіцеру Федеральної служби безпеки Російської Федерації Путіна. Цей Путін знаходиться у Кремлі скільки? двадцять п'ять років. І от дивіться, як він ухвалює рішення. У дві тисячі двадцять другому році йому потрібно зібрати велике угрупування, провести мобілізацію, накопичити у кордонів України, принаймні у північних, величезне угруповання, там двісті-триста там, тисяч військовослужбовців, не знаю скільки, щоб захопити українську столицю і створити в ній маріонетковий уряд на чолі зі своїми найманцями. Що робить Путін? Скільки військ він надсилає на цьому напрямку на Київ? Пам'ятаєте скільки? Ну там кілька десятків тисяч, згадайте.
Так, так.
Чому?
Бо він був переконаний у тому, що цього буде достатньо, бо будуть приймати умовно капітуляційні вимоги, люди будуть здаватися, будуть зустрічати тощо.
Чи, прекрасно. Чому?
Теж ошукав, Медведчук його ошукав, сказав, що так і буде, що будуть зустрічати з квітами.
Правильно, правильно, правильно. Та там Міндічем був Медведчук, який казав: Володимир Володимирович, та всі чекають вас е- в Україні. Та як тільки перший російський солдат перейде кордон, да цей нацистський режим посипеться сам собою, Зеленський втече, всі будуть з квітами бігати, кидати квіти на башти російських танків. Це ж ті ж самі росіяни. Та я впевнений, а та от соціологія. А от Капацько, наш великий соціолог, ви знаєте, він десятиріччями працював в Україні. Ось його закрита соціологія, а ось його відкрита соціологія. Та я ж не просто так вам кажу. Я спираюся на цифри. А уявіть собі, що Путін би довіряв би не Медведчуку, а нам з вами.
А навіщо була така позиція, чим вона була вигідна Медведчукові, щоб він от пояснював саме?
Дядя, дай мільярд.
Зрозумів.
Тим самим, що і Міндічу. А я вам розповім абсолютно професійну історію із свого е, минулого. У дві тисячі четвертому році, коли були президентські вибори в Україні, політолог Лев Павловський, який ще тоді не очолював ніякий штаб в, в Януковича, а очолював видання «Русский журнал», в якому я писав колонки про пострадянського простору, попросив мене, щоб я написав йому великий аналіз про політичну ситуацію в Україні. І я йому написав великий аналіз, Олексію, не пам'ятаю вже на скільки сторінок, в якому я розповідав, що більшість людей схильна до кандидатури Віктора Ющенка, як до людини, яка першою виплатила зарплати і пенсії в новітній історії України, що у людей величезне побоювання перед Віктором Януковичем, який ототожнюється з криміналітетом, що двобій Ющенка і Януковича, якщо Ющенко буде кандидатувати на посаду президента, Янукович буде кандидатом від влади, призведе до неминучої перемоги Ющенка, його буде підтримувати велика частина активного населення. Оце я все писав, розписував. І Павловський мені говорить: прекрасна доповідь, але занадто професійна, я її нікому показати не, не, не хочу. Тому що мене тоді не будуть слухати у Кремлі. І професійний Павловський, щоб отримати свої позиції, тоді також розповідав Путіну і Медведєву те, що вони хотіли почути. Тому навіть питання не в тому, оточуєш тебе, ти себе професіоналами чи ні. Питання в тому, що люди, як правило, розповідають тебе, тобі те, що посилює їхні позиції. А якщо навіть у них є перед очима Професійна доповідь, тому що що мав Павловський зробити після прочитання цієї доповіді? Ну, подумати, ну Віталій, напевно, краще розбирається в Україні, ніж я. Може, мені потрібно зустрітися із представником Ющенка Олегом Рибачуком, а може мені з ним піти до Кремля і домовитися про те, як будуть розвиватися російсько-українські стосунки за нового українського президента, якщо це так очевидно буде Ющенка, чи принаймні поговорити з обома командами. Але Павловський знав, що його виженуть з, з Кремля. І він пішов шляхом, який призвів до путінської поразки. Які висновки зробив Путін з цієї поразки? Професійна людина зробила висновки, що потрібно переглянути свою позицію. Непрофесійна зробила висновки, що не дотиснули. Не дотиснули. І, як ви бачите, Путін весь час, саме тому, що він непрофесійна людина, робить один і той же висновок. Це висновок злочинця, а не висновок політика. Якщо злочинець, якщо його жертва не піддається, вважає, що він недостатньо зробив. Чи там садист, о, до речі, хороший приклад, садист на Луб'янці. Тортури були недостатніми, якщо він не визнав, що він німецький, японський, британський шпигун. Значить, треба йому пальці відрізати. Так що, з одного боку, нас е- дуже серйозно тригерить некомпетентність того, що ми бачимо в Україні. З іншого боку, нас рятує некомпетентність того, що ми бачимо в Росії. Та це та... І без одного не буде іншого, тому що ми з вами знаходимося в одному цивілізаційному просторі.
Але некомпетентність в Росії і ті результати, до яких вона може призвести, це краще, певно, сприймати як бонус. А от коли на президента, виходить, мають вплив ті, хто може його так легко ошукати, то енергетика – це, звісно, критична галузь. Але що тоді казати про переговори з Росією, про завершення бойових дій? Ці питання, ну, вони ще на щабель вищі. І виходить, що, за вашою логікою, якщо є люди в оточенні президента, які надають йому неправильну інформацію, які переконують, що треба робити так, а не так, при цьому самі не розбираються, то ми приходимо до страшного висновку. Тобто завтра ці люди ж можуть радити йому, що робити і чи йти на ультиматуми Путіна, наприклад.
Ну, послухайте, так, а ви розповідаєте мені не про ту історію, яка може бути, а про ту історію, яка вже була. Перед зустріччю в Парижі, нормандської зустрічі, коли головною задачею української делегації було будь-яким шляхом, використовуючи там, скажімо, перемовини, які тоді йшли з так званим куратором українського напрямку Владиславом Сурковим, забезпечити зустріч Володимира Зеленського з Путіним, пам'ятаєте? Тому що ця зустріч була якоюсь головною ідеєю Зеленського. До речі, він і зараз весь час говорить, що йому потрібно зустрітися із Путіним. Хоча я не розумію, навіщо. Що от саме?
Це, це маніпуляція. Він так демонструє, що Путін не готовий до зустрічі. Він, мовляв, готовий зустрічатися, говорити.
Будемо сподіватися, що зараз це так. Але тоді ж він правда хотів зустрітися? У дев'ятнадцятому році.
Ну, це передвиборче його гасло було. Я зустрінусь з Путіним, і ми вирішимо так.
І все порішаю. Так, ну от. Що вони там обіцяли Суркову і що Сурков зрозумів з їхніх обіцянок, я не знаю.
Але очевидно, що там були досягнуті певні домовленості, тому що якщо б цих домовленостей було, було, Путін би до Парижа не приїхав би.
Це означає, що домовленості були ще до цієї зустрічі, позалаштункові, туди приїхали виключно, там, умовно, щось підписати.
Ну, взагалі так працює влада. Спочатку домовляються делегації, потім президенти зустрічаються, щоб щось підписати, чи про щось, чи, чи, чи щось освятити. Президенти між собою ні про що не домовляються.
Путін з Трампом зустрілися, але при цьому жодної домовленості в роботу так і не пішли. Ну, ані зупинка бойових дій, ані припинення ударів по енергетичній інфраструктурі України.
А знаєте чому? Тому що Трамп діє як Зеленський. Він теж думає, що він з кимось зустрінеться і в цьому переконає, то вони нічим не відрізняються. Саме тому, коли перед зустрічю в Будапешті Трамп сказав, що більше я так не хочу. Спочатку домовтеся, і виявилося, що домовитися нема про що. А якщо б він не зробив би висновки. Ну, можливо, і Зеленський після дев'ятнадцятого року зробив висновки. Ну от, і от вони, значить, про це все домовляються. Путін зустрічається з Зеленським, Зеленський говорить, ні, вибачте, давайте ми з вами поговоримо і е, домовимося по-чоловічески. Чесно домовимося. І Путін на нього дивиться і вважає, що він ошуканий. Тому що він вирішив, що він приїхав до Парижу приймати капітуляцію Зеленського, а Зеленський, виявляється, не, не збирається е, капітулювати. Зеленський рівно так його ошукує, як його ошукував Порошенка, на знищення якого він стільки зусиль, е, для знищення якого він стільки зусиль доклав і так сподівався, що після Порошенка всі його задачі будуть виконані. Що він перебрав останній бар'єр, який відділяв Росію до приєднання України. І саме тоді в Парижі вже фактично в цей момент ухвалюється в голові, принаймні, Путіна рішення про необхідність зміни влади в Україні на правильну. Просто потім, як ви пам'ятаєте, через кілька місяців, коли вже російська армія готова до цього штурму, починається епідемія ковіду. Плюс апаратні ігри, тому що Дмитрій Козак, якого Путін призначив новим куратором е, українського напрямку, вмів говорити: пане президенте, не поспішайте, я їх зможу знищити шляхом політичних е, інтриг. Може, не доведеться використовувати армію. Так, ми просто відклали війну на кілька років, дякуючи е, цьому збігу обставин.
Друзі, дякую за те, що ви активні в чаті. Пишіть ваші питання, будемо ставити їх обов'язково. Лайки цій бесіді поставте. Друзі, хочеться, щоб реалістичний тверезий погляд на речі Віталія Портнікова почуло сьогодні якомога якомога більша кількість людей. Ну і Київська школа управління працює тут для вас ледь не щодня. Друзі, я та вся наша команда дякуємо вам за те, що ви такі активні і підписуєтесь на нашу платформу. Давайте зробимо, щоб ваші голоси лунали ще гучніше. Тому, друзі, давайте триматися разом у такі важкі часи. Багато питань, звісно, стосуються і корупційних скандалів у енергетичній галузі. Давайте ще от кілька популярних питань про наслідки. Так, звісно, багато хто говорить, хоч посли джі сім твердять, мовляв, добре, що розслідування є, там підтримуємо Зеленського, який сказав, що мають бути рішення, там є відставка двох міністрів, умовно, да, там вже де-факто. А, чи реально можуть бути якісь серйозні наслідки для нас у потенційному там фінансуванні наших потреб, передачі нам озброєння тощо, чи врешті, ну, Е, тих, хто підтримують, і так будуть підтримувати.
Як сказав абсолютно точно президент Румунії Нікушор Дан, ми маємо приймати Україну таку, якою, таку, якою вона є. Тому що Україна захищає нас від можливих наслідків е, своєї власної поразки і, можливо, європейського конфлікту з Росією. Всі люди, які допомагають Україні, в них немає ніяких ілюзій. І не було ніколи. Якщо вважаєте, що у когось в Європі була хоч одна ілюзія щодо якості українського державного управління, то ви дуже помиляєтесь. Якщо ви вважаєте, що у когось в Європі відкрилися очі, ви дуже помиляєтесь. Все те, що ви зараз чуєте, наші європейські союзники знали не те, що вчора, а завжди. Вони, знаєте, чим роздратовані? Що те тепер знають їхні виборці. І їм важко буде цим виборцям кожного разу пояснювати те, що говорить зараз е, президент Румунії. Тому що президент Румунії – президент країни, яка має кордон з Україною. Якщо ти десь в Іспанії чи в, у Франції, тобі важче. Ти тоді ризикуєш власними репутаційними проблемами і власними голосами на виборах.
Ні, ну відверто те, що є процес, є підозри, буде судовий процес, є відставки.
Це дуже добре.
Да, це не така вже і проблема.
Так.
Тобто, ну, проблема корупції існує багато де, і те, що ми розбираємося з нею, це можна трактувати навіть як плюс.
Я вам можу пояснити, я можу вам пояснити, в чому проблема.
Просто якби до того не було, вибачте, процесу, який мав змінити підпорядкування антикорупційних органів, зокрема.
Не в цьому, не в цьому, не в цьому справа. Там теж хороший процес, люди вийшли, влада до них дослухалася, це все ознаки демократії.
Демократія.
Так, інша є проблема. Ті гроші, на які ми живемо з вами, це гроші платників податків, не наших. Наших грошей з платників податків вистачає виключно на Збройні Сили України.
Бюджет наполовину дотаційний, так.
Ну, всі гроші, за які ми з вами живемо, це гроші західних платників податків, не наші. От я хочу, щоб кожен це зрозумів. Наші гроші – це на армію, гроші на нас – це гроші людей, які живуть, це гроші е, іспанського фермера, це гроші німецького е, робітника, це гроші е, польського банкіра, це гроші угорського політика. Ми не живемо навіть на гроші Петра Сіярто, який платить податки. Розумієте, який жах? Ну, очевидно, що на гроші Петра Сіярто не живемо, тому що вони зараз вирішили дати гроші всі Лівану з цього європейського фонду, але те, тим не менш. От, що навіть е, таким людям доводиться розуміти, що Європа витрачає гроші, їхні гроші, гроші їхні були такі податки, на допомогу Україні. І тому людина в Європі може сказати, ну це добре, антикорупційне розслідування.
Люди протестують проти корупції. Але виходить, що вони крадуть мої гроші. От мої власні гроші, за які могли б там, умовно кажучи, новий маршрут трамваю в моєму місті зробити. А я був не проти, що ви їм давали гроші, навіть за вас голосував. Тому що я вважаю, що це взагалі ганебно те, що робить Росія. Я бачу цей жах, це обстріли. І мені моїх грошей не жалко, ви праві. Але виявляється, що вони крадуть мої гроші, то може краще на трамвай? От в чому, я б сказав, ментальна проблема. Тому що ці люди, вони крадуть не наші гроші. Наші крадуть, можуть красти на оборонну закупівлю чи на зарплаті військових. Вони крадуть гроші французів, іспанців, португальців, угорців, поляків, чехів, словаків, бельгійців, люксембуржців, шведів, фінів, да, е, е, датчан. Гроші оці. І люди, які там живуть, їм тепер політикам доводиться не тільки пояснювати те, що ми з вами говорили, що от Україна захищається, Росія агресор, а їм ще потрібно додаткове речення говорити. Так, там корупція, і це дуже погано, але ж ви бачите, вони з нею борються.
Ну, от міністр оборони Німеччини приблизно так сказав, мовляв, не можна судити за кількома корупціонерами по всій країні, ми маємо думати про тих, хто захищає Європу, а не про тих, хто, значить, чинить оці злочини.
Так, так. Це правильно, але це виправдовування. Вони, і вони тому і бісяться, тому що вони не хотіли виправдовуватися. Вони вважають, це політики демократичного світу, що вони не мають виправдовуватися, тому що вони роблять абсолютно логічні речі, що виборець має їх підтримати, якщо це демократична країна, апріорі. А той, хто проти, з ним навіть полемізувати не потрібно. От подивіться, прем'єр-міністр Баварії Зьодер, який, до речі, виступає за те, щоб до Німеччини не пускали українських молодих людей від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Він нещодавно виступив із такою відозвою до канцлера Фрідріха Мерца. Він водночас говорить, що альтернатива для Німеччини – ви путінські посіпаки, ви лакеї. Тобто він навіть не хоче з ними політично полемізувати, тому що люди, які говорять, що не потрібно допомагати Україні, вони поза лінією дискусії, вони по той бік добра і зла. Розумієте? І те, що йому, умовно кажучи, людині, яка там виступає за підтримку саме України у її опері, доводиться виправдовуватися і слухати зауваження ось таких людей, це просто бісить. Це не те, що вони, ой, як нам прикро. Це просто визиває ось таке почуття, що ми робимо правильну справу, а у зв'язку із цією корупційною е, історією ми маємо виправдовуватись перед нашим населенням. Якого біса? Ось це так виглядає.
Але в будь-якому разі прям критично на фінансування не вплине, ви думаєте, з боку...
Ні, критичне фінансування це не вплине. Це вплине просто на те, що доведеться там Макрону чи Мерцу чи Зьодору, чи ще комусь перед сном приймати снодійне, щоб заспокоїтися.
А щ... Ну от зараз, дивіться, Володимир Зеленський поїхав у Францію.
Угу.
От зараз Макрону його зустрічати.
Угу.
Так? В них теплі стосунки публічно, принаймні, дуже. От зараз на тлі корупційного скандалу всередині України Макрону буде так само легко обіймати Зеленського для внутрішнього свого електорату, чи ні, як думаєте?
Макрон зустрівся з Ніколя Саркозі в Єлісейському палаці перед тим, як Саркозі йшов в цю до в'язниці. Так що ви за Макрона не турбуйтесь.
Як ви гадаєте, як вплине, ну, давайте так, те, що ми знаємо на сьогодні, чи вплинуло це вже на внутрішній, умовно, рейтинг Володимира Зеленського як політика?
Я, по-перше, я не соціолог. По-друге, я завжди вам казав, що ніякі рейтинги часів війни не мають ніякого значення.
Все буде залежати від того, як війна закінчиться. І, якщо закінчиться.
Це залеж, буде залежати від того, як війна закінчиться, однак шанси Володимира Зеленського зберегтися на політичній сцені України після війни дорівнюють кільком відсоткам. Я взагалі не вважаю, що вони колись були і що вони взагалі є.
Дуже багато людей з вами посперечалося, я думаю.
Це не має ніякого значення. Вони сперечаються зі мною під час війни, а під час миру все буде абсолютно інакше. Вони не будуть зі мною сперечатися.
Поясніть, будь ласка, це цікаво. Чому вважаєте, що така мала вірогідність того, що Зеленський, попри своє бажання, не зможе залишитися в політичному Олімпі України?
Тому що так, тому що так виглядає людська психологія. Війна – це погано. Люди із війною пов'язуються.
Ті, хто асоціюються. Як Черчилль.
Як Черчилль, звичайно. Питання не в самому Зеленському. Ми можемо сказати, що так, якщо будуть якісь корупційні справи, ще щось, і це вплине на рейтинг Зеленського, і тому він не зможе переобратися. Навіть якщо б Зеленський був лицарем у якихось там неймовірних е- доспіхах, сяючих на сонці, він все одно не мав би шансів залишитись в політиці, тому що люди знали, що коли вони за нього голосують, вони голосують за асоціацію з жахом, який вони пережили. Ти можеш залишитися, якщо ти очолюєш державу під час війни при владі, тільки за однієї умови. Якщо ти диктатор. І саме тому Йосип Віссаріонович Сталін під час прийняття на честь Дня перемоги у Кремлі піднімав тост за руський народ, який все це витерпів, не погнав нас в шию. І багато хто говорить, це абсолютно цинічний тост. Куди його могли е, погнати? Хто взагалі може його погнати? Він Сталін. <laughs> Що так, спробуй його кудись вигнати. Але чому Сталін все це говорив? Тому що він все ж таки був політиком. Він прекрасно розумів, що в демократичній країні після цієї війни і після того, що він цю війну фактично допустив з точки зору людей, він, люди ж пам'ятали, що було між тридцять дев'ятим і сорок першим роком.
Він точно не виграв би жодних виборів ніколи і ніде. І йому потрібно було просто з моральної точки зору обозначити це своє розуміння, тому що це був єдиний тост взагалі в житті, який був опублікований в газеті «Правда» просто як окремий текст. Щоб люди прочитали і знали, що товариш Сталін все розуміє. Він знає, що ви його не сприймаєте як людину, з якою у вас асоціюються приємні емоції. Він знає, що ви не можете його нікуди подіти, але він просто розуміє вас. Він же Сталін, він вас все одно розуміє. Якщо навіть Сталіну доводилося, я би сказав, вступати в таку комунікацію, в яку він ніколи, ані до, ані після цього не вступав. Так оце воно і є така відповідь. Якщо ти професійний політик, то розумієш, що лідер військових часів приречений на поразку. Так було всюди і завжди. Через певний час. Коли, я би сказав, твоя особистість зберігається, і спогад про війну вже трішечки відходить, ти можеш тоді претендувати на владу. Тому що ти герой-переможець, а про війну вже згадують про історичну подію. Так у Франції повернувся до влади Шарль де Голль, який втратив цю владу буквально відразу після Другої світової війни. Так у Великій Британії повернувся до влади Уінстон Черчилль. Так у Сполучених Штатах президентом обрали Дуайта Ейзенхауера. Але треба, щоб пройшли, пройшов час. А відразу, якщо ти проводиш вибори після війни, то лідер часів війни програє. Це просто технологія. Технологія, яка спирається на психологію людей.